Доброго дня чи вечора, вже я не знаю. Радий бачити вас знову на своєму каналі. І так, Саша тільки що виїхав з роботи і двигається на правий берег. Можете зі мною провести невеличку екскурсію зі мною в машині. А я їду зараз на лівому березі і двигаюся на правий. У нас сьогодні, ви знаєте, так сонечко і не вийшло. <laughs> Я вам покажу, що у нас сьогодні пасмурна погода і піднявся великий вітер. Але я кожній погоді дуже радію, аби було тихо в нас. А так я радий любій погоді. Так, і ось напроти каравана установили ось отаку бетонну таку штуку. Значить, в случае що, можна туди заховатися від якихось осколків там і так далі, на всякий случай. Видно, так положено везде ставити такі штуки. Я не знаю, як вона правильно називається. Убіжище якесь наружнє. Ну, не знаю. Хто знає, напишіть. Тому що я розумію, що від ракет, ну, тут тільки, мабуть, в самому метрові десь буде спокійно, де дуже глибоко, або якесь дійсно убіжище достойне. Що я ще замітив? Що я ще замітив? А замітив я ще, люди мої дорогі, на кінці, ну, розворотів трамвая, там, де Лівобережний 3, да? В кінці розвороту трамваїв, поставили біотуалет. Я не знаю, як він працює, для кого він стоїть, не пробував, не сіпав за ручку, просто проїжджав мимо і замітив, що стоїть оцей туалет общого пользования. Ну, воно дійсно, на самом деле, як посудити отак логічно, ну нема де даже отак людям і сходити. Всі ходять під кущі, так хто куди попало. Тобто, теж. Я вважаю, це правильне рішення і треба їх більше ставити. От. Ага, побачив курс валют, значить, я вспомнив, що курс валют був 37,20 на сьогоднішній день. Щоб здати. І 38, щоб купити. Ось дивіться, стільки автомобілів на площадці. Люди скупляються.
Гуляють, ходять. Коротше, одним словом, тратять гроші. Поки Саша заробляє, люди давно вже тратять гроші, віддихають, радуються житті, скупляються і так далі. От. А може, якісь скидки. Хоча зараз, люди добрі, скидки на все на світі. Що не кинься, везде по акції, що не кинься, везде скидки. Ціни всі по продуктах за 100 грам. Та давайте вже по 10 грам, я не знаю. Вже така ціна, що мама не горюй. <laughs> Ну, що поробиш, треба шевелитися якось і питатися заробляти, бо город може з'їсти. Поэтому, щоб город нас не нагнув, не з'їв, треба підкоряти його і старатись бути на плаву. Ох і машин, ох і машин. На пару світофори не спів, будемо ждати другий. Це Березінка. Тут вічно людей багато. І магазини різні, і там базарчик прямо. Тобто тут завжди пішохідні зони. Я не знаю, отут, допустим, можна було б зробити якийсь там підземний якийсь переход, не знаю. Щоб людям було удобніше, як біля автовокзалу там. Ну там, да, там метро, тому й зробили підземний, то понятне діло. Ну, все рівно якось опасний. Опасний перекресток, є люди не дуже орієнтуються, да, в правила дорожнього руху, і буває тут дуже часто ДТП різні. То таке. Так, продовжуємо нашу зйомку. Поки що такий участок, де людей дуже багато. Тут теж дуже багато, тут ринок. От, переход такий жвавий, дуже часто переходять люди на ньому. Треба бути акуратним, не спішить і тому подібне. Замітив я в городі, люди мої дорогі, кожний десятий на сьогоднішній день їздить на електричній машині. Я знаю, що це дійсно выгодно, бо в мене була електрична машина, яку я продав. От, ну, треба було продавати, бо запас ходу там був тільки на 100 кілометрів. Ну, 110, 120 десь отак. Я вважаю, це мало. Для проби я взяв, поїздив і продав її. Але бачу, що на сьогоднішній день та навіть і в Європі вже давним-давно більшість людей їздить на електричних машинах.
Але не треба забувати про те, що в нас електроенергія рано чи пізно буде дорожчати. Хоча, вроді би нам сказали, що на час війни, поки йде в країні, підніматися не буде. Але ж ви самі прекрасно розумієте, що треба умножати на 2 те, що кажуть, і хто його знає, що буде завтра. Сьогодні так, а завтра по-другому. Завтра скажуть, що ну все, ми подумали і вирішили, що треба підняти. Бо це було глупостю, да, чи там ми ошиблися. Як з бензином, собственно. Що це була помилка, що ми скинули для вас, так сказати, ціну. Так що ми вертаємо НДС і будьте здорові. Крутіться як хочете. Нас це особо не волнує. <laughs> Ну, понятно, що їх не волнує. На гособезпеченні, на всьому, на всіх. Та ну, коротше, боже, про що ми балакаємо? От такі діла. Що хочу ще сказати, кстати. Узнав я за це время, ну, за оцей день сьогодні, я узнав, що на другий день після Великодня вихідного дня не буде. Поэтому українці всі в понеділок на роботу, як положено. І це в те время, коли йде війна. Тобто вихідного дня ніхто на вихідні не плануйте десь далеко видвигатися, бо на другий день в понеділок треба буде двигатися на роботу. Так рішили і постановили наші можновладці. Рішили, що віддихати хватить. Пора й попрацювати. Нічого. Ну, я вважаю, це, ну, не знаю. Я вважаю, це неправильно. Можна було б зробити один вихідний для людей, нехай віддихнуть. Тим більше, що зараз така напружена ситуація. Ну, не знаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Покажу вам здалека краєвид.
Такий. Так, мої дорогі, поїхали далі. Покажу вам ще краєвиди нашого міста. По цих містах ми ще не їздили. Ну як, може, колись я й показував, ну вряд ли. Макдональдс. Кстати, у нас Макдональдс в одному місці буде відкриватися. Це дуже хорошо. Тут ми підождемо трошки, бо попали на красний. Дивіться, яка будівля. Інтересно. Ці міста, я думаю, люди знають дуже хорошо, ті, що з Дніпра. Ну, а ми двигаємося далі. З вас лайк обов'язково, кому інтересно. Підписка обов'язково, хто не підписаний. Бо як не напомню, ніхто не підписується. Ну це ж не порядок. Треба підтримувати автора контента, так сказати. Зараз ми повернемо наліво і поїдемо туди. Не хочуть нас, бачите, пропускати. Може, хтось і пропустить, але щось не дуже хочуть. Ось поставили на стрілочку наліво. Могли б зробити якийсь розрив, да, щоб пустити мене. Но ні. Не хотять. Хоча як самі стоять, так дуже не нравиться, коли їх не пускають.
Ба що робить? Не пуска. Хоча вони всі ж так, еле двигаються. Це, звісно, не дуже. Будемо нагло лізти, а що робити? У місті Дніпро по-другому якби і нельзя. Якщо не пускають, треба лізти нагло. А тепер поїхали. Головне носика свого висунути. І їдемо далі. Озерка, люди добрі. Озерка, де скупляються люди по вещах, по обувочки там. Ну, коротше, все на світі. Ось в цьому районі Озерочка. Так, у нас зелений, ми двигаємося далі. Спішащі справа обганяють, а потім проблеми через них. Ні, верніше не так, а потім починається, як би покрасити подешевле та побыстрее. <laughs> Да. Є і таке. Ось такі будівлі. Ось такі дерева обрізані. На такі брусчатки тут не нравится мені їздити. Собственно, ось вам і озерка з другої сторони, з другого ракурсу. А он новий дом, що построили, де квартири там бешеных денег стоят. Ну, заможні люди есть.
Так, повернемо на стару, ну, коротше, повернемо наліво. Дивіться, який домик красивий. Новенький. З паркінгом. З усім на світі. Участок проїдемо тут невеличкий. Не хочу вам показувати ці міста. З целью безопасности. Так, їдемо далі, люди мої дорогі. Знову ви можете наблюдати красиві, красиві доми. Будівлі, верніше, будівлі. Ось дивіться, яка будівля. Красивенна, да? Не знаю, мені нравится. Успів, успів показати. <laughs> Добре, люди мої дорогі. Якщо вам сподобався цей ролик, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар. От і підпишіться, хто не підписаний, обов'язково. Иначе я не знаю. <laughs> Шутю. Всього вам найкращого. З вами був Олександр, як завжди. А я їду по Таню, заберу її, заїдемо в магазинчик і додому. Ось такі в нас плани. Всім добра, бабла, миру, всього найкращого. З вами був Олександр, місто Дніпро, 11 квітня, люди мої дорогі. Всім пока.